так би мовити.
Так, ну із вчорашніх знову новин щодо допомоги, це Канада передасть Україні двісті бронемашин, повідомив міністр оборони, міністр оборони Аніта Ананд. І також стало відомо, що Латвія відправить Україні гелікоптери, дрони та комплекси «Стінгер». <clears throat> От. І, і про...
Ну, і Британія там теж е, говорять про те, що двісті бронемашин теж, теж відправлять. Ну, коротше, все це треба. Е, ви, я думаю, що чудово бачили там інтерв'ю Залужного, де він казав, скільки треба бронетехніки для того, щоб відбулись зміни на фронті. От, тому чекаємо.
Спочатку ми так довго штовхали ці зміни, знаєш, на дипломатичному фронті, знаєш, так довго вони чухались, так довго чекали, а ми, а ми страждали, втрачали людей, втрачали міста, втрачали найкращих наших захисників і захисниць. Е, ну, така наша ціна нашої е, свободи і нашої перемоги. От, але